Вітаю вас на ефективному тренуванні для постави, укріплення м'язів ніг та стретчингу. Можете виконувати як зранку, так і ввечері.
І розпочинаємо з позиції собака мордою донизу. Намагайтесь тут гарненько розтягнутися. Робимо глибокий вдих. Видих, округлились вперед, на коліна, прогин, назад. Округлилися догори. Ліва рука на ногу. І ми розтягуємо правий бік. Округлюємось і переходимо на іншу сторону. Округлили ще раз. Розтягуємо правий бік. І ще раз. Округлились. Залишаємось тут, тримаємо руки на колінах, округлили спину, розігнули, округлились, розігнули. Останній раз. Покладіть руки назад і відкрийтесь максимально. Робимо ще два вдихи глибоких. Піднімаємось, розкриваємо трішки ширше коліна, ззаду замочок, вперед, назад, назад. І ще раз вперед. Покладіть голову і рухаємо руками вліво і вправо.
Піднімаємось. Витягнулися. Обережно зробили глибокий вдих. Руки перед вами. Собака мордою. Донизу. Округлились вперед. Залишаємось в планці. Зробили два глибоких вдохи. Віджимання. Собака мордою доверху. На коліна. Округлились в позу дитини і з цієї позиції собака мордою доверху. Плечики опущені. Залишились тут. У нас звичайна кішечка. Залишаємось тут, кругові оберти в ліву сторону і вправу. Залишаємось тут, знову позиція дитини і вперед. Залишились тут. Підніміть коліна. Дихаємо. Глибокий вдих. Собака мордою донизу. Піднімаємо ліву ногу догори. Носочок натягнутий. Округлюємось і розтягуємось. Можемо піднятися трошечки догори. Не затримуємо дихання.
Руки перед вами. Права нога до лівої. Розтягнулись. Намагайтесь максимально доторкнутися саме тулубом і животом до ніг, наскільки це можливо, розтягуйте себе потрішки. Покладіть руки і покрокуйте. Це також менш інтенсивний вид розтяжіння в цій вправі. Округлились. Зробили глибокий вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. І третій раз. Витягнулись назад. Опустилися. Ліва нога зайшла за праву ногу. І ми розтягуємо лівий бік. Піднялися, змінили ноги. Глибокий вдих. Видихаємо, розтягуємо правий бік. Обережно піднялись. Зробили глибокий вдих. Опустились. Округлились догори. Опустились. Глибокий вдих, опустились. Опустились. Останній раз. Опустились. Покрокували. Підвели себе. Обережно носочок лівої ноги виходить назад. Розтягнули.
Ще раз піднялись. Ліва нога підскакує до правої, ліва знаходиться на носочку. І таким чином ми піднімаємось і робимо присід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Опускаємось, обережно тримаючи баланс. Ліва нога виходить назад. І опускаємо. Потягнули, піднялися. Два. Останній раз залишились тут, поклали коліно, опустились, носочок на себе розтягнули. Вперед, назад. Вперед, назад. Залишаємось тут, розтягуючи праву ногу. Для більшої інтенсивності ми заводимо ліву руку за ногу і відкриваємо праву. Тримайте баланс, і якщо у вас не виходить, наприклад, втримати баланс, це нічого страшного, ви можете просто залишатися в тій позиції, які ви були до цього, або намагатися тримати баланс. Це нормально, що не виходить з першого разу. Округлились вперед, підтягнулись до ноги, обережно вперед, піднялись, виходимо на ліву ногу. Зробили глибокий вдих. Ліва рука залишається тут, і ми відкриваємось. Відчуваєте дуже гарне розтяжіння правого боку. Обережно округлилися, вийшли знову назад, розтягнулись, підняли праву ногу догори, Вперед. Планка. Віджимання. Собака мордою. Доверху. Округлились вперед. І назад. Вперед. Продовжуйте. Вибачте, будь ласка, до мене гусениця забігла, мені дуже страшно. Можна я її просто приберу якось? І вперед. Собака мордою. Донизу. Залишаємось тут. У нас піднімається права нога догори. Розтягуємось. Робимо 3 кругових оберти. 1, 2 і 3. Назад. Потягнулись. Опустили. Ліва нога. Кругові оберти були на правій. Просто ми заходимо вперед. Можете зжимати прес або ні. Ми зараз працюємо саме з поставою. Виходить вперед. Розтягнулись. Собака мордою донизу. Кругові оберти. 3, 2, 1. Назад. Вперед. Віджимання. Собака мордою доверху. Поза дитини округлились вперед. Собака мордою донизу. Піднімається права нога догори і виходить вперед. Розтягнулись. Підстрибуємо до правої ноги. Округлюємось доверху. Опустились, округлились. І опустились. Зробили глибокий вдих.
Опустились. Права нога обережно заходить назад. Носочок на себе, від себе, на себе. 3, 2, 1. Залишаємось тут, розтягуємо, або права рука заходить за ліву, ліву відкривається, дивимось вперед. Округлились вперед. Вийшли вперед. Права нога на носочок. Обережно піднялись. Присід. Піднялись. 2. 3. Не завалюємось вперед. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Залишаємось. Обережно нога виходить назад. Піднялись. Опустились. Піднялись. Опустились. Піднялись. Тримаємось. Руки перед вами. Залишаємось тут. Намагаємось зловити баланс. Права нога назад. Обережно опустились. Знову назад. Руки догори, дихаємо. Опустились, випрямили ліву ногу. Ми зараз переходимо на праву ногу, розтягуючи лівий бік.
Обережно вперед. Піднялись. Планка. Два глибоких вдохи. Видих. Віджимання. Собака мордою доверху. Поза дитини. Вперед і назад. Собака мордою донизу. Залишаємось тут. Зробили глибокий вдих. Вперед. Назад округлились, зробили глибокий вдих, налаштувались на сьогоднішній день або вечір. І видихаємо.